Зазвичай день кожної мами проходить так.
Вона прибирає.
Прасує речі.
Збирає, проводжає дітей до школи.
Підмітає.
Миє посуд.
Пере речі.
Але є один день, коли все відбувається по-іншому.
Мама, матусю, добра і мила, де б не була ти, що б не робила.
Все дуже добре виходить завжди. Може, і ми навчимося завжди.
Хай пролетять іще декілька років, прийдуть в сім'ю і порядок, і спокій.
Буде вражаюче чиста підлога, чисті шкарпетки розкладено строго.
Ми навчимось мити чашки, каструльку, кашу варити, різати цибульку.
Але не зараз, це буде колись, а поки без тебе нам не обійтись.